Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Це канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. Я Ольга Назаренко, і сьогодні в нас абсолютно пікантна тема. Хоча для когось вона може бути не пікантною, але ми все одно про неї поговоримо. Німецькі сауни. Для багатьох українців, українок, зокрема, це культурний шок побути вперше в німецькій сауні. І це не лише культурний шок, це культурний шок, який пов'язаний з певними правилами. Ми сьогодні поговоримо і про правила, і про шок. Давайте почнемо з шоку. Ви, напевно, знаєте, хто вже був в німецьких саунах, або хто не був, знає це з розмов, що в німецьких саунах всі люди змішані, <laughs> всі люди. Тобто жінки і чоловіки знаходяться в одному приміщенні, в одній сауні, в одній кабінці, і вони мусять бути без одягу. Це не право вибору, я хочу чи не хочу роздягнутися. Це одне з правил, ви мусите бути повністю роздягненими, тобто ніякого купальника. В багатьох країнах світу це недопустимо, щоб люди були повністю роздягнені, без купальника. Але не в Німеччині, і не в Австрії, і не в Швейцарії. Тобто ці правила діють в німецькомовних країнах. До речі, коли я готувала це відео, я згадувала свої власні походи в сауну. Їх було не так багато. Одна справа, коли ти там з дівчатами йдеш, і там можна посміятися, пожартувати, або коли я з чоловіком, наприклад, відпочиваємо в готелі в Австрії, і там є сауна. Це одне, так? Тобто я все ж таки намагаюся знайти той час, коли дуже мало людей, і завжди <laughs> прикритися рушником. Я ще належу до тих людей, для яких все ж таки тіло залишається абсолютно інтимною зоною. Але я згадала свій перший похід в сауну. Це було буквально півроку після того, як я приїхала в Німеччину. Тобто я була абсолютно молодою дівчиною. І я зустрічалася досить недовго з хлопцем, тобто це були такі зустрічі, які ще взагалі не вели в якісь серйозні стосунки. Ми ходили в кафе, десь там гуляли. І він мене запросив в басейн. Ну, в басейн, так в басейн. <laughs> Спочатку ми плавали в басейні, а потім він каже, тут зверху також є сауна, давай підемо в сауну. Ну окей, давай, тобто я в купальнику, все нормально. І тут я заходжу, відкриваються двері, переді мною ходять голі люди, табличка, у купальник зняти, тобто в одязі вхід заборонено. Я не можу вам передати весь спектр своїх емоцій і всього, що я пережила, всього внутрішнього сорому, як би я не намагалася зробити вигляд, що все нормально, що так і має <laughs> бути, що для мене це взагалі не шок. Тобто я не могла розвернутися і піти назад, мені потрібно було показати, що все окей. Раз для інших людей все окей, значить для мене все окей. От така я була.
Я якось там намагалася прикриватися рушником, але мені було дуже соромно, мені було дуже ніяково. Через те я розумію почуття тих жінок, які вперше потрапляють в німецьку сауну і для яких це дуже-дуже неприємний досвід. Хоча є жінки, які кажуть, я звикаю, я навпаки насолоджуюся, моє тіло – це просто моє тіло, нічого тут немає соромного. Звичайно, що немає тут нічого соромного. Моє тіло, я також його не соромлюся. Але все ж таки тіло без одягу, голе тіло серед багатьох людей, для мене ще це досі незвично. Я ще можу це якось припустити з абсолютно незнайомими людьми. Так, ось якось пересіклися, відпочивали в готелі, пішли в сауну, все, більш ми не бачимося. Мені з цим простіше. Але коли я чую, що йдуть робочі колективи разом в сауну, або, наприклад, коли я відпочивала, не відпочивала, це був санаторій австрійський по голодуванню, Heilfasten, там також була сауна. І вся наша група, 20 чоловік, окрім мене і моєї подруги Світлани, з якою я була в цьому санаторії, вони всі дружньо ходили в сауну. А потім вони разом за столом снідали, вечеряли, гуляли. Ну, мені це незвично. Я не знаю, чи в мене ще є час в моєму житті змінити свою Einstellung до цього. Наразі цього ще немає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви це бачите. Давайте поговоримо, чому ж німці такі несором'язливі по відношенню до свого тіла. І наче це так виглядає, як якась сучасна мода, сучасний напрямок, така свобода тіла і так далі. Насправді цей напрямок бере свої початки ще наприкінці 19 століття. Ось саме тоді, на противагу такій брудній індустріалізації, був створений напрямок, який називався Freikörperkultur, фкк скорочено. Так, багато хто з вас знає це скорочення, тому що є в Німеччині фкк пляжі, так, там, де люди відпочивають також на березі річки, на березі озера, повністю без одяга. І вхід з одягом на ці пляжі також заборонений. Тобто ми говоримо не лише про сауни, закриті маленькі приміщення, а про цілі пляжі. Але сьогодні не про них. Тобто цей напрямок був створений тоді. І це був оздоровчий напрямок, тобто моє тіло, моя свобода, моє здоров'я. Так? Тут не було ніякого абсолютно підтону на якусь сексуальність або ще щось. Тобто йшлося саме про здоров'я. І, до речі, на початку На початку свого правління Гітлер скасував цей напрямок як якесь збочення, а потім він його повернув як таку ніби оздоровчу систему арійських людей. І напрямок ФКК дуже процвітав в НДР, до речі. Ніколи б я не могла цього подумати, але це дійсно факт. І люди в НДР, не маючи інших свобод, слова, свободи руху, ось це була їхня єдина така свобода, яку вони могли виразити, яку вони могли проживати разом з іншими, це свобода тіла. До речі, в мене була така цікава ситуація з однією моєю сусідкою, з якою я досить приятелювала довгий час, тому що наші діти дружили, тобто мій син ходив з її сином в садочок, в школу і так далі, вони були близькими друзями. І одного разу вона мені каже, тобто мій Максим був в них в гостях знову, я не знаю, яка була ситуація точно, я не пам'ятаю, чи вона там якась була напівроздягнена, чи що, але вона мені каже з таким здивуванням, з претензією: ти уявляєш, що сказав твій син? Що він тебе ще ніколи не бачив голою? Я кажу, а чого він мене <laughs> мав взагалі бачити голою, в чому потреба? Так це ж нормально, як це він тебе ще не разу дійсно не бачив голою? Він що, мене не обманув? Кажу, ні. <laughs> Не бачив він мене голою. Я не бачу потреби ходити голою посеред хати, серед дітей. А в їхній сім'ї це було абсолютно нормально. Тобто вона з НДР, вона ходила чомусь по хаті голою. Ну, мені холодно, по-перше, ходити голою по хаті, чесно. Ходити було б. Я цього не роблю. Мені потрібен все ж таки якийсь одяг, навіть влітку, коли дуже гаряче. А в них було заведено ходити без одягу, і, скоріше всього, і син ходив без одягу, і батьки ходили без одягу. Абсолютно нормальна справа. Бачите? Мені це не те, що не зрозуміло, я навіть не хочу задумуватися, чи мені це зрозуміло, чи не зрозуміло. В мене так не заведено. Тепер давайте поговоримо про правила німецької сауни. Німці дуже люблять правила, для сауни є свої правила. Їх можна прочитати завжди при вході в сауну, але для того, щоб ви були вже попереджені, якщо ви ще не були в німецькій сауні, і щоб ви розуміли, що вас очікує і чого потрібно дотримуватися, буквально кілька слів. Перше правило – ніякого купальника, ніяких плавок. Чому так? Раніше я дійсно думала, що це пов'язано з якоюсь такою, наче солідарністю. Ось ми тут без купальників, і всі, хто заходять, ви також без купальників, так? Всі мають бути однакові. Насправді це правило має інше підґрунтя, а саме підґрунтя гігієни, тому що в купальнику, в тканині, в плавках збираються якісь там певні бактерії, якщо ви були в басейні, якщо ще щось, ще щось, і ви потім сідаєте в купальнику на дерев'яні лавки, тобто тут може бути небезпека того, що передаються якісь бактерії, хвороби, ну і так далі. Все щось таке неприємне. Через те, коли ви заходите в сауну в купальнику, це таке, знаєте, наче ви <laughs> тримаєте перед собою плакат протесту «Я так не буду». І вас виженуть. Тобто не ті люди, які відпочивають в сауні, а є люди, які працюють в сауні, робітники, які слідкують за порядком. Я вже була свідком таких зауважень, коли з сауни відправляли роздягнутися, перевдягнутися, вірніше, роздягнутися, а не перевдягнутися, в що ж перевдягатися. І не було дозволено заходити в сауну в купальнику. Тобто вас помітять. Знаєте, який я робила трюк в одному готелі? Я вдягала купальник, бретельки опускала, надягала на себе рушник, щоб не було видно купальника. І ось в такому вигляді я заходила в сауну. Хоча можна було просто заходити в рушнику без купальника. Наступне правило: у вас з собою має бути обов'язково рушничок. Тобто ви сідаєте або лягаєте на дерев'яні лавки не голим тілом ні в якому разі, а завжди стелите під своє тіло рушничок. Саме таким чином забезпечується гігієна в сауні для кожного відвідувача. Також важливе правило – душ перед сауною і після сауни. Так? Обов'язково потрібно помитися, обов'язково потрібно дотримуватися правил гігієни, не просто заходити в сауну з розмаху, прийняти душ, а тоді йти. І після виходу також прийняти душ, коли ви, наприклад, після сауни йдете в басейн, так? Тому що весь піт, який збирається на тілі, його потрібно змити. Я думаю, ви знаєте ці правила, але я просто, знаєте, йду по списочку, щоб нічого не пропустити. Також важливе правило сауну – це тиша і спокій. Тобто, якщо ви розмовляєте з кимось, тихенько, так? Тихенько, без емоцій, так? Тому що люди все ж таки в сауні релаксують, відпочивають, розслабляються. І слухати, тобто коли хтось про щось говорить, слухати чиїсь розмови, це також, знову щось аналізувати, контролювати. А якщо хтось говорить іноземною мовою, це також неприємно. Мало про що вони там говорять, може вони обговорюють когось, чиєсь тіло і так далі. Тобто в сауні краще залишатися повністю без розмов. Пам'ятайте також про різні зони в сауні, так, тому що є зона басейну, де ви зобов'язані вже вдягнути купальник, хіба що, я не знаю, там написано Також вхід без купальника, так? Але, як правило, ці зони розрізняються, тобто, якщо ви плаваєте в басейні, у вас на тілі є купальник, якщо ви йдете в сауну, купальник знімається, чи плавочки знімаються в чоловіків, тому що в басейні можуть бути діти, <laughs> так? Хіба що це така зона, знаєте, для дорослих, є такі зони, де басейн також без купальника. Рідко таке буває, але є. І найголовніше правило в сауні – це не витріщатися ні на кого, не розглядати нікого, дивитися, знаєте, так, в нікуди або в стелю, тобто не дивитися на тіло іншої людини і ні в якому разі не розглядати його. Я знову згадала, бачите, підтягуються мені спогади, згадала <laughs> випадок, як ми з дівчатами, з подругами пішли в сауну в Мюнхені, і в цій сауні були такі скляні двері. І я така вже перша заходжу, хочу заходити в сауну в кабінку з розрахунком, що вона пуста, тому що перед тим ми проходили повз, і вона була пуста, і ми о, ідемо туди. І я ще не встигла відкрити двері, як я через ті скляні двері бачу чоловіка, який сидить навпроти мене, розставив ноги, я відкриваю двері, <laughs> назад їх закриваю і втікаю геть, наче мені 5 років. Ну, мені було так, в мене був шок. Тобто настільки мене це і розсмішило, в мене була дійсно дитяча реакція, я не могла інакше. І я вже в ту кабінку дійсно соромилася зайти, тому що ось цей мій регіт, він також збив ту людину з пантелику. Ну, сам винен. Для чого так сидіти от прямо напроти дверей з розставленими ногами? Напишіть, як ви до цього відноситеся. Чи я одна така, чи є ще хтось, хто <laughs> такий самий, як я. Жарти жартами, але досить давно, можливо, рік тому, я на інстаграмі також робила пост про ФКК, про німецькі сауни. І досить було багато коментарів, ну, тобто для багатьох українок це все ж таки залишається такою шоковою ситуацією, незвичною, до якої потрібно звикнути, так, якщо є бажання, взагалі то не потрібно, тільки якщо є бажання. І чому для нас це такий шок? Тобто нас ніколи не виховували, що нагота, голе тіло – це дорівнює здоров'я, так? Свобода така, здорова свобода, чи щось на кшталт того. Голе тіло нас виховувало – це інтимність, це те, що належить тобі, і не потрібно наліво-направо показувати своє тіло, так? І тим паче в нас не було такого досвіду, так, щоб ми в такій кількості бачили live голі тіла перед собою, так? Тобто залишається ось ця така нотка все ж таки сором'язливості. Для мене це окей, так? Ще раз наголошую, що, можливо, для когось абсолютно ні.
Але також, на мою думку, в нас ще сауни пов'язані, знаєте, асоціації з чимось таким непристойним, тому що ми знаємо різні історії про якісь компанії в саунах з якимись дівчатами, якісь там домовленості ведуться, так, і вони завершуються походом в сауну. І ми знаємо, що там, або припускаємо, що в тих саунах відбувалося. І в нас оця сауна, асоціація все ж таки є з якоюсь сексуальністю пов'язана, так? А в Німеччині якраз цього немає. Ніякого натяку на сексуальність. Також, наприклад, в готелі, в якому я люблю відпочивати в Австрії, там є сауна, і навіть на сайті цього готелю прописано правила користування сауною, що якщо ви починаєте, тобто пара починає в сауні або в приміщенні, не в самій сауні, так, а є там приміщення для відпочинку з такими лежаками, де можна полежати, розслабитися після сауни. Якщо починаються якісь інтимні навіть обійми, чи поцілунки, чи хтось когось гладить, все, це порушення правил, і ці люди мусять покинути сауну. Тобто ніяких навіть натяків між парами на якусь інтимність, ну просто навіть на обійми, не може бути в сауні. Обіймайтеся собі, там, не знаю, де, на вулиці, так? А в сауні ні. Ось бачите, це дуже-дуже чітко розділяється. Так ось, насправді я люблю сауну, люблю дамфкабіни, така парова кабіна, так. Це я роблю досить рідко, в мене немає часто нагоди потрапити в сауну, але я вибираю ті моменти, коли дійсно дуже мало людей, коли практично нікого нема. Я також заходжу в сауну в рушнику, тобто в халаті, так, а потім в саму сауну в рушнику, якщо в кабінці дійсно нікого нема, я цей рушник можу зняти. Якщо мені захотілося, мені чомусь некомфортно стало, я завжди його можу на себе вдягнути, пов'язати, так, і тоді я почуваю себе окей. Тобто не повністю голою, так, не повністю роздягненою, і в мене немає можливості прикритися, якщо мені захотілося цього. Так? Тобто завжди рушничок мене підтримує і завжди я можу <laughs> на нього покластися. Насправді сауна – це крута штука для здоров'я, для самопочуття, для розслаблення. Але якщо у вас ще є ось ця сором'язливість знаходитися в змішаних саунах з чоловіками і жінками, ви можете обирати ті дні, коли сауна відкрита лише для жінок. Тобто, якщо ви йдете в басейн, в якому є сауна, як правило, саме так це відбувається, так, в Німеччині, просто сауна, ну, де вона, в якомусь спортивному клубі або в басейні знаходиться, є жіночі дні. Подивіться на сайті, коли жіночий день, і приходьте в сауну саме тоді. Я вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого і до скорої зустрічі. Всім па-па, па-па.